Але на фейковому Murder Mystery. Так, я минулого раунду був з шерифом, і я нарешті виграв. Це не насправді у мене такий скін зараз, це просто фейковий, і тут можна змінювати скіни безкоштовно. Знову ця карта, але вона моя улюблена. Так, ой! Ч-ч-ч. Сподіваюсь, вона не murder. Так, там. Отой чел синім, він був мардером, а я шерифом. Я його вбив. Я сподіваюся, це не murder. Начебто ні. Чел, я сподіваюся, ти не murder. Опа, там вже труп. Вона була мардером. Ота, з жовтим ножем. Бачили? Чи мечем? Бачили? Ух, я злякався. Добре, що вона мене не спіймала. Вона йде. Так, а де? А, воно вона. Воно вона. Вона. Так, там, мабуть. Ай, то корблокс був просто. Я би думав, це пістолет там лежав. Але ні. Так, давайте ще дочекаємося. Ага. Я, дівчинка, знаю, що ти murder. Так що не придурюйся. Хе. Що, хочеш пройти до мене? Ні-а. Я бачу тебе. О, це жесть. Вона так підкралась, що я ж не помітив, що свалився вниз. Ой, я злякався, капець. Ух, ви чого я ж крикнув? Ой, я так злякався, що аж крикнув. Я навіть не помітила, як вона до мене прийшла. Мабуть, вона включила способність невидимості. Невидимість включила, увімкнула і підкралась до мене. Ну, я, якщо чесно, не бачив. Чесно, вона так підкралась. Мабуть, вона реально просто невидимість включила, увімкнула і спіймала мене.
Так, я виживший. Так, я сподіваюся, це не murder. І це! Опа. Там та дівчинка, мабуть, murder. Да, вона murder. А, її вбила. Потоптались. Ой. Так, що тепер? Ще буде знову новий раунд, зато цей раунд був дуже швидкий. Ну, просто мені не дуже подобається та карта, на якому ми зараз були. О, давайте цю. А, якщо б оце було б класно, бо це моя теж улюблена карта. Так. Ух ти, роботи. О, кубік, Рубік. О, Україна. Ха, прикольно. Так, я знову виживший. Так, я хочу сюди піднятись. Чи ні, давайте сюди. Опа. Так, це не вона. Ой, я в колодець впав. Звалився. Так, мені треба піднятись. <clears throat> Бажано. О, я тут. Так, цей бікон, мабуть, не цей. Ай, я звалився. А, це бікон той же. Те ж самий бікон. Так, це не вона. Ні, вона відійшла. Так що ми. А, ось чел. А ти хто? Опа. Я звалився. Давай! Швидше. Хух, так, я тут піднявся. Оно він. На першому поверсі. Що ти там топтаєш його? Ні, краще відійти мені. Оно він там. Хух. Ага.
Ну, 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 ну. Я в колодець впав. Ух. Так, я сховався в гробу. Ух. Наше серце б'ється сильно. Уху-ху-ху. Я сподіваюсь, мене він тут не знайде. Але сподіваюсь. Фу-фу-фу-фу-фу. Ну! Він мене не побачив. Як? Я сліпий. Як він що, мене не побачив? Або він просто від першого обличчя грав. Може, мене не побачив. Як він мене не побачив і не вбив? О. Все, я виграв. Я вижив. О, це було близько до того, що він міг би мене вбити, але він не вбив. Це дуже було близько. <clears throat> Але мені повезло, і я вижив. Отаке буває. Ха-ха, чел. Оцей чел в червоному був мардером. Що це було, чувака? Не знайшов мене, не вбив, ха-ха. Нубяра. <laughs> Нубяра. А за яку ми карту голосували? Я навіть не бачив. Ну окей. О, я мардер. <laughs> Хоча я був вижившим і виграв. Ну, добре, що я мардером став, бо я люблю бути мардером. Ну, більше всього шерифом. Що? Так, давайте <laughs> я ту дівчинку вбив, давайте сюди. В вентиляцію підемо. Ух! Бікон мене вбив. Ну, молодець. Що? Зато вбив.
Радується. Так. Фу. Ху-ху-ху. А що це в мене за червона лінія? О, пропала. Дивно якось. <laughs> А я тебе вбив, а я тебе вбив. Мабуть. Не знаю. Ой, я сюди сховаюсь. І подивлюсь, які тут танці є. Давайте ще раз подивимось. Отакий є. Так. А, я думав, це пістолет уже тут валяється. Але я ту чорну дівчинку вбив сразу. Я, типу, притворявся, ну, вижившим, але я мардером був. Ха. Чу-чу-чу. Цей чувак був мардером. Якщо б я знав, що він там був, в то кімнаті, то я б туди не пішов. А я пішов. Ну, я просто не знав, що він там, цей мардер. Ой, що мене так залагало. О, все. Так. Скільки? 6 мільйонів цих коїнів і 3 мільйони ключів. Яких там? Мардер. Ого, за 10 тисяч 116 тисяч цих монет. Чи коїнів. Ні, монет. <clears throat> Це дуже багато. І скільки там? Та 106. Ай, ладно, нічого. Якщо відняти 10 тисяч, це буде вже 106 тисяч. Ну, не питайте мене, що я роблю, я сам не розумію навіть. Ой, куди я пригнув? Давайте потанцюємо. Так. Ой. Я кружився. Так, я знову не ой, виживший.
О, ноги якраз. Краще отак. Так, я зараз буду дивитись, хто murder. Бо я не бачу. Мабуть, оцей зелений чувак, який за кустом сховався. А, ні, ця дівчинка чорна. Була. Ну, murder. А, ні, бекон. Murder. Я не побачу. Ой, ага. Єй, ми виграли. Так, давайте зараз ще один раунд і будемо закінчувати. Хоча давайте вже зараз будемо закінчувати, бо я не знаю, скільки, ну, відео вже йде. Так, все. Ну, а кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.